А хочете, я вам покажу, як гарно нарізати яблучко? Погляньте, будь ласка, розрізаємо його навпіл, вирізаємо серединку. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки. Хто бажає, пишіть мені в особисті повідомлення. А також у мене є різноманітні квіти до продажу, які ви тільки захочете. У мене є і кімнатні, і багаторічники. Так. Дякую вам за підписки, що ви підписуєтеся на мене, а також за коментарі. Мені дуже приємно, на які я можу вам відповідати у відео. Це наше живе спілкування виходить. До речі, попереднє відео в мене набрало <laughs> більше 200 тисяч переглядів з нарізання яблучків. Я навіть не думала, що скільки людей зацікавить гарна подача яблучка. Тому дивіться, смакуйте і підписуйтесь на Солнышко Юлія в усіх платформах, які ви тільки зареєстровані, я теж там. Всім смачного! Всіх обнімаю, ви у мене найкращі. Правда гарно? Дякую за перегляд!